У Луцьку попрощалися із героєм Артемом Баглайчуком. На Волині затримали нелегала із Росії. Куди зникають судові реєстри? Перевозив людей, а пішохід біг через дорогу. Як покарали водія? Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сьогодні у Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися із героєм Артемом Баглайчуком. Його останніми словами перед бойовим завданням були «Хтось має це робити». Родина, друзі та громада прийшли подякувати йому за це.
Дід і батько Артема Баглайчука були військовими, тому коли чоловіка мобілізували, в нього навіть не виникало жодного сумніву щодо виконання обов'язку боронити батьківщину. Рідний брат героя Андрій теж на війні, саме йому він телефонував перед крайнім в житті бойовим завданням.
Артем мій брат, для нас, для нашої родини, у нас велика родина, на жаль, батьки пішли рано в нього. І сьогодні він їде до них. Для мене і для нашої родини він був героєм. Героєм того, що останні його слова розмови і при розмові з братом рідним. Він казав: Андрій, я йду на позицію, я не буду на зв'язку. Андрій каже, може не йди, може скажи, що ти захворів. А він каже, ну хтось це має робити.
Навчався Артем в 26-й школі міста Луцька. Учні та вчителі ліцею завжди пам'ятатимуть його.
Це була дуже хороша світла людина, такий був жулік, знаєте. Всі хотіли з ним дружити, дуже світле, позитивне. Він сміливий, віддав за нас життя, і я сьогодні хочу віддати шану йому.
У мене з Артемом гарні спогади, тому що він жив в моєму районі, де працюю, ходив в нашу школу. І він був дуже добрий, мабуть, Бог забирає добрих. Артем шкодує, мабуть, бо дощ іде, кажуть, коли дощ іде, то шкода, він таких добрих, мабуть, ну, в такому жорстокому світі мало.
Знаєте, в мене дуже багато з ним історій, і я його нещодавно ми бачилися перед війною, як він вже їхав. Я дуже його любила.
Він такий був бешкетник, він не дуже добре вчився, але він настільки був позитивний, в нього таке було почуття гумору. Ви знаєте, мені настільки шкода його, я дуже часто його згадувала. Я дівчатам казала, в мене в телефоні є 4 його записи, ну я ні одного не видалила. І я кажу: Артем, я не дозволю собі видалити цей номер, тому що він настільки був хорошим, добрим, гарним.
Товариш Артема Віталій отримав поранення і знаходиться на лікуванні в Тернополі. Його мама теж не стримує сліз.
Віталій і Артем з ним дуже дружив. Я не можу слів сказати, це дуже хороша людина. Особисто знаю Артема, приходив до нас додому. Пам'ятаю його як хорошу дитину. Єдине, що матері з батьком нема в нього, він сирота. Ой, вічна слава дитині.
На превеликий жаль, забрали його життя російські окупанти. Але ми повинні пам'ятати, що він загинув за нас, за те, щоб Україна перемогла, за те, щоб в нашому місті продовжилось відносно спокійне життя, і за те, щоб Україна мала шанс стати щасливою, успішною, процвітаючою країною. І я вірю, що вона такою обов'язково стане.
Пан Василь прийшов на панахиду з особливим дорученням.
Я прийшов вшанувати пам'ять побратима мого племінника, який не зміг прибути з Кривого Рога, так як він зараз продовжує захищати наші землі України, віддати останню шану і пам'ять його побратиму, герою Артему.
Добра, щира людина, був добрим, гарним другом. Все, що можу сказати про нього, тільки світла і вічна пам'ять.
Поховали Артема на кладовищі в селі Бруховичі Голобської громади, де спочивають його рідні. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Завтра Volyn прощатиметься із військовослужбовцем Валерієм Ницею. Загинув лучанин 18 березня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Відспівають захисника у кафедральному соборі Святої Трійці об 11 годині. Поховають загиблого лучанина на міському кладовищі у селі Гаразджа. Небесний легіон поповнився іще одним героєм. Волинянин Андрій Михальчук, мешканець села Піща, служив бойовим медиком. Був призваний на військову службу по мобілізації 19 липня минулого року. Обірвалося життя волинянина 11 березня на Харківщині. Удома із перемогою його не дочекалися дружина та троє дітей. Кортеж із тілом загиблого прибуде до Шацька завтра.
На війні загинув Тарас Коханюк, випускник Волинського військового ліцею із посиленою військово-фізичною підготовкою 2011 року. Про це повідомили на фейсбук-сторінці навчального закладу. Воїн-герой обороняв Україну поблизу населеного пункту Кругляківка Куп'янського району Харківської області, де від ворожого обстрілу у районі виконання бойових завдань трагічно загинув. Поховають героя завтра у селищі Млинів. Затурцівська громада у жалобі. Поблизу Куп'янська загинув житель села Маньків Микола Лівак. Йому назавжди буде 43. Волинянин проживав із сім'єю у селі Міжгір'я Локачинської громади. Без батька залишився маленький син. Як повідомив затурцівський голова Юрій Ковальчук, рідний брат військовослужбовця також на фронті. Він, як і уже небесний Микола Лівак, із перших днів війни на захисті нашої країни. Про дату та час прощання із волинянином повідомимо згодом. Цуманська громада у скорботі. Війна забрала життя героя Олександра Федорчука, 1986 року народження. Житель села Скреготівка загинув 19 березня, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Тіло військовослужбовця везуть на Volyn. Про дату і час прощання із загиблим повідомлять додатково. Сумна звістка дісталася Підгайцівської громади. Підтвердили загибель зниклого безвісти військовослужбовця, жителя села Лище Андрія Таренди. Родині повідомили, що їх син, рядовий солдат 1993 року народження, помер 20 жовтня минулого року у результаті дорожньо-транспортної пригоди поблизу населеного пункту Куп'янськ Харківської області, повідомляють на сайті громади. Тіло військовослужбовця везуть на Volyn. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим землякам. Вибухи в окупованому Криму. Напередодні пізно ввечері місто Джанкой атакували безпілотники. На відео, які публікували місцеві жителі, чутно звук дронів, постріли і видно вибухи.
Вон, вон полетел, да, вон. Ой, блядь, он прям в соседя падает, что ли, да? Ё мать. Он прям рядом лупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а?
На железку, да, упал?
У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України одразу відреагували на вибухи в окупованому Криму. Там зазначили, що вибух у Джанкої знищив російські крилаті ракети «Калібр НК», які у той момент транспортували залізницею. Російська окупаційна влада Криму підтвердила вибухи, але не пояснила їх походження. Гауляйтер Сергій Аксьонов заявив про успішну роботу ППО. У Джанкої запровадили режим надзвичайної ситуації муніципального рівня. Примусово повернути до Росії. На території Луцького району працівники міграційної служби виявили 33-річного громадянина Росії. Під час перевірки документів встановили, що останній перебуває на території України незаконно іще із 2018 року. Чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності і ухвалили рішення про примусове видворення порушника за межі України. Віз повен автобус людей на екскурсію і збив нетверезого пішохода. Сталося це у Струмівці під Луцьком. Як розповідає водій автобуса, чоловік на дорозі був не сам, із братом, обоє на підпитку. Загледівши автобус, вони зупинилися. Брат тримав чоловіка за руку, але той у якийсь момент вирвався і побіг під колеса. Винним у цій ситуації визнали водія автобуса, його засудили до 3 років ув'язнення. Тепер ця справа в апеляційному суді.
З протилежної сторони встигли між машинами, там якось чуть там їх не збили. Перебігли, стали на центр дороги, брат тримав його за руку.
Цього чоловіка звинувачують в аварії, котра сталася у Струмівці під Луцьком 2 роки тому. Серед білого дня водій віз із Києва повен автобус людей. Як раптом, розповідає, пішохід на підпитку зі своїм братом стали перебігати дорогу. І зовсім не на пішохідному переході. Водій автобуса їхав не більше 50 кілометрів за годину. Це встановили слідчі. Того дня був дощ. Пішоходи зупинились на розділювальній смузі. А далі...
І зупинилися. Один тримав другого. Цей, що побіг потім, він стояв спиною до мене. І в якийсь час, коли вже ближче під'їжджав, і ще дві машини їхало. Він вирвався, він не втримав, він його вирвався і побіг в сторону. Я намагався втікти одного, правіше втікти, але я не зміг. Машина важка, люди повний, 20 людей в машині було. Вже швидкість була невелика. А так я говорю, що в той день було після дощу, ця погода була після дощу. Ще мокра дорога була.
Водій каже, що рятував і людей, котрих віз. В салоні були і діти. Як не перекинути автобус, побачивши пішохода, звернув вправо, але той навіть не дивився, куди біжить.
А він навіть не дивився на мене. Він спиною стояв, він так і побіг навскоси. Там і водії їхали, бачили цю ситуацію, і на зустрічні машини між такими вони дивом вони пробігли перед тими машинами і зупинились. Просто вони злякались, може, що автобус здоровий був, може, побачили, то вони зупинилися. Якби там легкові, може, вони і не зупинились, далі побігли.
Цей чоловік, він був п'яний, так?
Ну да, випивши, я не можу сказати, в який там стані був. Була впав, випала пляшка горілки, там розбилася. Ну,
Брат його теж?
запах був. Да.
Теж був випивший.
Да.
Майже через 1,5 місяці пішохід помер у реанімації. Суд першої інстанції визнав водія винним. Мовляв, не врахував дорожню обстановку. І хоча родичі загиблого просили не ув'язнювати водія, суддя був непохитним. Водію присудили 3 роки позбавлення волі. Сьогодні в апеляції він знову визнає свою вину і кається. Прокурор просить залишити вирок без змін. У водія троє неповнолітніх дітей.
Ми вбачаємо можливість підтримання апеляційної скарги в частині пом'якшення покарання, не пов'язаної із позбавленням волі для надання можливості дійсно дбати і про дітей, і відшкодовувати відповідні збитки потерпілій стороні.
Скільки водію доведеться відшкодовувати моральної шкоди? Мова наразі йде про 1 мільйон гривень. Можливо, частину коштів заплатить страхова компанія. Колегія суддів залишає чоловіка на волі з іспитовим строком. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Липинах затримали наркозакладника. Про підозрілого чоловіка мешканці села повідомили поліцейського офіцера Підгайцівської громади. Правоохоронці встановили, що вказаний громадянин – 26-річний уродженець Маріуполя. Із початком війни він переселився до Одеси, а на Volyn чоловік приїхав на декілька днів. Зловмисник робив закладки із наркотиками на одній із вулиць у Липинах. Слідчо-оперативна група виявила 10 захоронених згортків із речовинами. Усе це направили на дослідження. Порушнику повідомили про підозру. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Під шумок війни від українців хочуть сховати правду. Слуги народу пропонують до розгляду законопроекти, які обмежують доступ до судових рішень і дозволяють не вести запис судових засідань. Окремі правозахисники вже звернулися до народних депутатів із проханням не підтримувати згадані проекти законів. Щоправда, варто зауважити, із судовим реєстром іще до ініціатив «Слуг народу» почали відбуватися дивні речі. Окремі рішення судів зникають із системи без сліду, тексти інших приховують. В останньому випадку посилаються на закон, який буцімто забороняє публікувати інформацію, що міститься в ухваленому суддею рішенні.
Багато державних реєстрів з початком широкомасштабної війни закрили, як пояснюють, з безпекових мотивів. Закривали і єдиний реєстр судових рішень, але у червні доступ до нього відновили. Щоправда, ті, хто ним користувався, зауважили, що деякі судові рішення зникли з доступу, а ще тексти деяких просто приховали, прикриваючись законом. Справи про корупцію топ-чиновників, ДТП за участі п'яних посадовців та вбивства. За допомогою єдиного реєстру судових рішень кожен може простежити, як рухається розгляд тієї чи іншої справи, яке покарання отримав винуватець чи, можливо, його виправдали. За посередництва судового реєстру журналісти та і кожен українець може контролювати розгляд резонансних і не тільки справ. Щоправда, останнім часом простежуються тривожні тенденції. Рішення або зникають, або їх тексти приховують, посилаючись на закон. Переважно від допитливих очей ховають рішення, які стосуються кримінальних справ. Ось яку ситуацію ми простежили у лютому на Volyn. Тоді вироки волинських суддів у кримінальних справах просто кудись зникли. Згідно інформації, яка містилася у єдиному реєстрі судових рішень, у 2022 році волинські судді проголосили 1906 вироків, у 2020 році – 5. А от у 2016 році волинські судді, виходить, взагалі не поставили крапки у жодному кримінальному провадженні, бо вироків у реєстрі було 0. Очевидно, що рішення кудись поділися. У волинських судах нам повідомили, що суддя не може прийти на роботу, зайти в судовий реєстр і занести туди, видалити чи редагувати своє рішення. Доступу судді до реєстру не мають. Адмініструванням реєстру займається спеціальне державне підприємство «Інформаційні судові системи».
Ми не є тримачами реєстру. Відповідно, питання, пов'язані з роботою безпосередньо самого реєстру, не зовсім наші.
Що стосується того, чи може суддя забрати вже це рішення після того, як він його підписав електронним підписом і відправив в електронному форматі в реєстр, так, такий механізм існує, але він, ну, вкрай непростий. Це через службове розслідування, відповідна інформація надсилається в реєстр, вилучається. Ну, це, пояснюю ще раз, процедура вкрай складна.
В нас є своя внутрішня система,
Так.
і ми вносимо в свою внутрішню систему, і там стоїть галочка, наприклад, занесення рішення до державного реєстру. І воно автоматично, якщо ми відповідно робимо відмітку, щоб його віднести, то вже воно йде на цей реєстр. Але державне підприємство інформаційні судові системи, вони бачать, що їм надійшло це рішення, яке потрібно скинути в реєстр, і далі вони технічно продовжують робити це внесення. Щоб суддя технічно мав можливість з реєстру видалити судове рішення, то такої можливості немає.
Ми отримали відповіді на інформаційні запити від державного підприємства «Інформаційні судові системи», яке адмініструє реєстр, і Державної судової адміністрації. На підприємстві стверджують, що не мають повноважень видаляти рішення. Адміністраторові забороняється виключати з реєстру електронні примірники судових рішень та окремих думок суддів або вносити будь-які зміни до них. Крім того, можливість видалення електронних копій судових рішень реєстру відсутня на технологічному рівні. У реєстрі наразі є багато рішень, які мають недоступні для ознайомлення тексти. Замість тексту рішення вказано, що інформація заборонена для оприлюднення згідно з пунктом 4 частини 1 статті 7 Закону України про доступ до судових рішень. Пояснень щодо цього нам не надали. Оскільки ваш запит передбачає надання роз'яснень, юридичної консультації та аналізу правових норм, що виходять за межі повноважень підприємства як адміністратора реєстру, у підприємства відсутні правові підстави задовільнити ваш запит в частині пункту 3 прохальної частини. Більше інформації щодо зникнення рішень суддів і закриття їх текстів дали в судовій адміністрації. Зникнення рішень волинських суддів пояснюють роботами над засекреченням даних, які не можна розголошувати в умовах війни з метою безпеки. Наразі проводиться робота щодо знеособлення вказаної інформації, за результатами якої будуть поступово оприлюднюватися судові рішення, щодо яких проведено процедуру знеособлення. Але ж вироки волинських суддів на початку лютого цього року, наприклад, за 2016 рік, зникли абсолютно всі.
Для чого, наприклад, засекречувати вирок, у якому оголошено покарання людині, яка обікрала магазин? Як це загрожує безпеці країни? Станом на середину березня доступ до вироків волинських суддів відновили, але чи до усіх – невідомо. Щодо ситуації, коли замість тексту рішення вказане посилання на закон, то в судовій адміністрації зазначають, що закон дозволяє не показувати зміст судового документу, якщо засідання відбулося у закритому режимі. Правозахисники наразі констатують, що багато рішень або зникають з реєстрів, або їх не публікують, або обмежують до них доступ. А нещодавно з'явилася нова ініціатива від «Слуг народу». Вони пропонують до розгляду законопроекти, які обмежують доступ до судових рішень і дозволяють не проводити запис судових засідань за певних умов. Правозахисники закликають парламентарів не підтримувати ці проекти законів. Чи не стане війна приводом до того, аби повністю обмежити контроль суспільства за резонансними справами? Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України підготувала проміжний звіт, який стосується зловживань із гуманітарною допомогою. Найбільше вразила інформація щодо кількості тих військовозобов'язаних, які виїхали за кордон через систему «Шлях» і не повернулися. Якщо вірити звіту комісії, Volyn у лідерах за цим показником. Між тим, ми також цікавилися у Волинської військової адміністрації, скільки у систему «Шлях» вносилося осіб від наших місцевих благодійних фондів і, найцікавіше, скільки із них не повернулися в Україну.
За даними проміжного звіту Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України за період від початку повномасштабної війни до грудня минулого року, відповідно до даних системи «Шлях» було внесено понад 160 тисяч записів, які стосувалися 96 тисяч 442 чоловіків призовного віку. У звіті зауважують, є велика кількість чоловіків, які після спливу термінів перебування за кордоном так і не повернулися в Україну. Кількість таких осіб складає понад 9 тисяч. При цьому, що найцікавіше, з 21 тисячі 108 чоловіків призовного віку з Волині не повернулися з-за кордону 1375 чоловіків. До слова, ми також надсилали запити на Волинську військову адміністрацію на подібну тему. Зокрема, запитували інформацію щодо кількості внесених в систему «Шлях» за період від 24 лютого минулого року по 24 лютого цього року осіб таких благодійних фондів, як «Доброта», «Турбота Про», Шведський центр допомоги, «Добра справа», фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну». Запитували також, чи є серед тих осіб, які виїздили від цих фондів завдяки системі «Шлях», ті, які після виїзду так і не повернулись до України. Проте на останнє питання відповіді від адміністрації ми так і не одержали. Нам сказали, що не володіють інформацією про факти перетину кордону в односторонньому порядку. Хоча логічно, що зворотній зв'язок з прикордонниками таки мав би бути, і вони б мали повідомляти адміністрацію про подібні випадки.
У відповіді надали дані лише про те, скільки осіб було внесено по кожному з вказаних благодійних фондів. 611 осіб було внесено в шлях від фонду заступника голови Волинської обласної адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну». Оскільки в адміністрації не знають, чи всі ці люди після дозволеного терміну повернулись за кордон в Україну, ми вирішили спитати це безпосередньо у фонді, а заодно і те, чому була подана аж така велика кількість людей. Однак там до нас навіть ніхто й не вийшов.
Власне, хотіли запитати в цього фонду представників, чим виправдана така кількість осіб, чи відслідковували вони, чи всі ці особи повернулися назад. Ось, власне, але телефонуємо сюди, от вже кілька хвилин ніхто дверей не відкриває, тому навіть не знаю, чи побачимо за цим парканом когось з представників фонду.
Не відповів ані на телефонні дзвінки, ані на повідомлення і сам Юрій Гупало. Між тим, з подібними питаннями навідались і до фонду «Волинський актив молоді», від яких в систему «Шлях» від початку повномасштабної війни було внесено аж 1064 особи. Одначе за вказаною адресою знаходиться звичайна квартира, в якій ніхто не відчинив.
Я не знаю, хто там що зафіксовано. А хто за сусід?
Не знаю.
Ви не знайомі з ним? Ні, не знаю. Вони ввечері бувають.
Керівник організації Богдан Лебедь чомусь не сказав, де ж їх можна знайти і для чого їм знадобилась така кількість волонтерів саме призовного віку, аби їздити за кордон під час воєнного стану.
А де вас знайти? Може, ми під'їхали, бо кажу, за це не можна сказати?
Не почули відповідей на подібні питання і в благодійному фонді «Добра справа», від якого за минулий рік в систему «Шлях» було внесено 1081 особу. Спочатку нам сказали прийти після обіду.
Робили по благодійних фондах запит, і треба, щоб хтось пояснив певні цифри в цьому запиті.
Дивіться, зараз вам це ніхто не пояснить, після другої години підходьте.
Після обіду не впустили навіть за хвіртку.
Нікого нема, ніхто не може спуститися.
І врешті телефоном керівник благодійного фонду Юрій Слива повідомив, що не зможе надати жодних коментарів сьогодні, хіба через тиждень.
Чи відслідковували ви, чи всі вони повернулись назад, оці ваші волонтери, хто їздив від вашого фонду? Там.
Дивіться, я зараз в лікарні лежу, якщо можна, це перенести на пізніший період часу.
А на коли?
Ну, от випишуть, може, через тиждень, я не знаю, вчора мене тільки поклали в лікарню.
Угу. Може, ви когось делегували б заступників своїх якраз тут?
А я не хочу нікого, бо потім відповідати за когось не хочеться.
Зауважимо, це ми дослідили для прикладу лише 5 фондів сотні тих, які діють на території області. Проте, як бачимо, військова адміністрація не володіє інформацією про тих, хто виїхав через систему «Шлях» і так і не повернувся. Але в такому випадку виходить, це спосіб для когось покинути таким чином країну. Наприклад, записатись волонтером від фонду і типу чкурнути за гумдопомогою. Хоча, підозрюємо, у волонтери їх записали аж ніяк не за гарні очі. Ми ж сподіваємось, що таки одержимо відповідь від фондів та прикордонників, чи всі їх волонтери після поїздок за кордон повернулися додому. Тож далі буде. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
То усі новини на сьогодні, адже ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру, шануймося. 22 березня в Україні очікуються невеликі дощі, уночі та вранці місцями тумани, плюсова температура протягом доби. На заході невелика хмарність, подекуди із проясненнями. Температура повітря вночі 5-6, удень 11-14 градусів. У східних областях хмарно, температура повітря вночі 6-7, удень 13-16 тепла. На півночі схожа синоптична ситуація, трохи сонця, на Житомирщині температура повітря вночі 3-7, удень 10-12 градусів. У південних областях хмарна погода, температура повітря нічної пори 5-6, удень 13-16 тепла. У центральному регіоні дощ, у Черкасах та Полтаві, на решті території малохмарно, температура повітря вночі 4-9, удень від 12 до 16 градусів тепла.